Поетичний тур «Meridian Czernowitz», що завітав на два дні й до Івано-Франківська, це не лише сучасні вірші, але й авторський епатаж. Його повсякчас варто очікувати від Ірени Карпи, яка презентувала нову книгу-альбом про себе, письменницю, співачку та мандрівницю. Поза конкуренцією й екстравагантний данієць Нільсен, який уже втретє приєднується до міжнародного поетичного фестивалю. Цього разу із презентацією свого бачення всесвітньої історії двадцять першого століття, адже він особисто відвідує гарячі точки планети та пропагує демократію. Потішив іноземець також акустичним концертом під гітару у білій сукні зі стрічкою «Міс світу».
Ich äh, hatte zuvor meine Identität tot erklärt und zehn Jahre war ich namenlos, aber nur angestellt im, im Namen der Utopie.
У дві тисячі першому році я втратив свою ідентичність. Мене оголосили мертвим у своїй країні. Десять років я жив у ній без документів і вважався абсолютно неіснуючим.
Und nachdem, dass wir äh, unser das Beckwerk äh, Unternehmen geschlossen haben, äh, habe ich einen Namen bekommen, und äh, aber ich arbeite im Versuch.
Таким чином, по-новому пізнавав світ. Після чого отримав нове ім'я, абсолютно звичайне для данійців – Нільсен. Саме під ним і далі намагаюся розвивати і пізнавати світ.
Здивував і буковинець Олександр Бойченко, відомий своїми іронійними авторськими текстами. Він презентував переклад із польської збірки оповідань Тадеуша Боровського про концтабір Аушвіц. До речі, саме Олександр був одним із засновників фестивалю «Meridian Czernowitz», однак згодом вийшов із його оргкомітету.
Беру в цьому участь, там, чи, чи когось перекладаю, чи модерую, чи, чи сам виступаю, але з, я м, далеко не завжди погоджуюся з відбором учасників е, на цей фестиваль.
Разом із Бойченком у турі представляє свій перекладацький доробок і Сергій Жадан. Завдяки йому українською вийшла «Світлотінь» Пауля Целана. Окрім того, харків'янин знайомить із новинкою – книжкою-коміксом компакт-диском «Бийся за неї». Усі його концерти із панк-роковим гуртом «Собаки в космосі» благодійні. Кошти вже традиційно перелічують українським військовим.
Ми з друзями намагаємось підтримувати наших поранених, намагаємось допомагати біженцям. Мені здається, це зараз важливіше, ніж влаштовувати мітинги і демонстрації. Я переконаний, що якщо музи будуть мовчати, то потім, коли все це закінчиться, до них буде багато претензій, чому вони мовчали, чому вони не говорили.
Заголовна пісня «Бийся за неї», створена ще взимку, на концерті пролунала аж двічі з повтором на біс. Саме цей виступ підсумував насичену подіями програму поетичного туру у Івано-Франківську, на часі його продовження у Львові в рамках міжнародного літературного фестивалю та форуму видавців, після чого учасників чекатимуть Польща, Чехія, Німеччина та Австрія.